Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас знову в подорож по чарівній країні грамоті. Ви готові? Тоді рушаймо! Діти, пам'ятаєте, ми з вами на попередньому занятті потрапили в містечко звуків і там зустріли незвичайного гостя. Це був інопланетянин. Йому дуже сподобалось у нашій країні грамоті. Він вже багато цікавого узнав і нам розказав, хто такі голосні та приголосні звуки. Давайте з вами пригадаємо, які звуки називаються голосні. Так, це ті звуки, які утворюються за допомогою голосу, і ми їх можемо співати. Їх всього 6. А, О, У, Е, І, И. Всі інші звуки приголосні. Ці звуки утворюються за допомогою язика, губок і зубів та твердого піднебіння. Але щоб звуки утворили слово і ми зрозуміли, про що йдеться, треба ці звуки розташувати у певному порядку. Послухайте звуки. А, С, О. Це лише три звуки. А якщо ми поставимо їх у такому порядку оса, ми відразу зрозуміємо, що це така комаха. Оса. Якщо змінити один звук, слово або зруйнується, або перетвориться на інше. Давайте складемо слово із звуків У, Ж, К. В нас вийшло слово жук. І ви знаєте, що це така комаха – жук. Якщо змінити перший звук в слові жук ж на звук Б, ми отримаємо нове слово бук. Бук – це дерево. Ми змінили лише перший звук у слові, і в нас виникло нове слово.
Щоб гарно звуки вимовляти, треба вправи повторювати. Давайте зайдемо в гості до язичка і зробимо деякі вправи разом. Придбавши собі теплий будиночок, язичок вирішив його облаштувати. Язичок не любив запізнюватись, тому перш за все він вирішив купити собі годинник. У найближчій крамниці він нагледів собі симпатичний годинник. Він був з маятником, котрий рухався із боку в бік. Усміхнись, відкрий ротика, висунь язичок і рухаємо вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Продовжуй. Язичок повісив годинник на одну із стін, тобто на щочку. Він так затишно цокав: тік-так, тік-так, тік-так. Ще язичок купив собі блакитну чашку. Посміхнись, відкрий широко ротик, висунь широкий язичок і надай йому форму чашки, тобто злегка підніми кінчик та бокові краєчки. Із чашечки язичок пив сік, какао, чай і молоко, а коли деякі напої були гарячі, він дмухав, аби їх охолодити. Зробимо вправу гарячий чай. Легенько подуй кілька раз на широкий язичок, не роздуваючи щічок. Зроби широкий язичок і подуй на його краєчок. Також язичок купив сковородку. На ній він смажив млинці, які дуже полюбляв. Зроби широкий язичок, поклади його на нижню губку. Утримуй його так. У язичка було багато друзів. Язичок часто запрошував їх до себе в гості. Вони любили приходити до нього та куштувати приготовані ним страви. Особливо вони полюбляли вишневе варення. Спробуй ти, варенячко, оближи верхню губку широким язичком. А потім по колу. Молодець. Спробуй ще раз. Наївшись смачного варення, всі друзі весело посміхались. Зроби вправу усмішка, старанно розтягуй губки. Молодець.
В тебе добре получається. Пропоную вам пограти в гру «Назви перший звук у слові». Перше слово сом. Перший звук в слові сом – с, с, сом. Наступне слово школа. Школа. Перший звук в слові школа – ш. Школа. Слово жук. Перший звук в слові жук – ж. Жук. Крокодил. Перший звук в слові крокодил – к. Крокодил. Морозиво. Перший звук в слові морозиво – м. Морозиво. Наступне слово рак. Перший звук в слові рак – р. Рак. Діти, а ви звернули увагу, що всі ці слова мають різну кількість звуків? Є слова короткі, які мають мало звуків, і довгі. В них багато звуків. Сом, жук, рак, ліс, мак – це короткі слова. В них мало звуків. Морозиво, крокодил, ведмідь – це довгі слова. В них багато звуків. Молодці! Це теж довге слово.
Сподіваюсь, що вам сподобалась наша подорож і ви узнали щось новеньке. До наступної зустрічі!